Привіт! Якщо ти так само, як я, часто працюєш за ноутбуком, при цьому в тебе є інший ПК, то це відео точно для тебе. Сьогодні ми розглянемо новий монітор М-серії від Gigabyte. Особливістю цього монітора є технологія KVM. Саме про неї ми сьогодні детально поговоримо, розберемо, як вона працює, кому вона потрібна, але давайте про все по порядку. Почнемо з коротких характеристик моделі, яку обрав я, це M27Q. Діагональ 27 дюймів, роздільна здатність 2К, тип матриці Super Speed IPS. Частота оновлень 170 Гц, час відгуку всього-навсього 0,5 мілісекунд. Звичайно, тут присутні фірмові технології Gigabyte і одна з найважливіших фішок цього монітора – KVM. Звичайно ж, монітор прекрасно себе показує в геймінгу. При цьому все добре і в роботі з відео та фото. Завдяки KVM я підключаю клавіатуру та мишу до монітора, а потім, перемикаючись між різними девайсами за допомогою однієї кнопки, у мене залишається активним той самий комплект периферії. Це позбавляє нас від лишніх маніпуляцій з дротами, перетикуючи з ПК в ноутбук і назад. І в випадку з ноутбуком у вас ще й звільняються порти USB, а з ноутбуками це дуже важливо. А як приємно працювати за своїм основним ПК, при цьому тестуючи ПК клієнта. Ах, як я жив раніше. Присутнє регулювання як по нахилу, так і по висоті. За будь-яким робочим місцем можете налаштувати його максимально зручно. В ніжці є отвір для кабель менеджменту, ніби дрібниця, але дуже важлива. Особливо коли однією з фішок монітора являється ергономіка. Як бачите, у мене підключено немало кабелів до монітора, тому що я сюди підключив навіть навушники. Не будемо сильно заглиблюватись в його налаштування, вони дуже детальні. Є багато готових пресетів, які ще додатково можна глибше налаштувати під себе. Так само можна і зберегти свої пресети налаштувань і швидко між ними перемикатися. Окреме меню для геймерів, де можна включити собі чи приціл на екрані, чи показник FPS і подібне. KVM теж налаштовується в своєму окремому меню. Ось ми граємо гру на ноутбуці, перепочили трішки, відволіклись від роботи, хочемо переключитись назад на основний ПК до монтажу, повертаємось, перемикаємо і займаємося далі монтажом відео. На телемарті зараз проходить крута акція. При покупці разом монітора і ноутбука Gigabyte ви отримуєте автоматичну знижку 10%. Я нею вже скористався, раджу звернути увагу і вам. Посилання в описі. І раніше існувала така функція, але саме Gigabyte змогли зробити це в моніторі. Бо раніше вам треба було би ставити окремий такий блочок, до нього живлення. Виглядало це так собі, та ще й займало місце на робочому просторі. До речі, на рахунок підключення, у комплекті у нас одразу є все необхідне: HDMI, DisplayPort, Тобто ви одразу з коробки можете підключити декілька девайсів. На рахунок збірки монітора все просто, окремо у нас тільки основа ніжки. Якість матеріалів, з яких виконаний монітор, висока, і це відчувається як тактильно, так і в принципі вам по відео напевно видно. Це достатньо важливо, тому що вже на моменті розпаковки ти відчуваєш, що отримав якісний продукт. Ніжка кріпиться легко, просто надіваємо на потрібні пази і закручуємо гвинт. Все, монітор готовий до роботи, залишилося тільки плівку зняти. Для себе я обрав версію M27Q, 27 дюймів, роздільна здатність 2560 на 1440, простіше кажучи, 2К. Є версія на 32 дюйма з роздільною здатністю 4К. І звичайно ж для 4К геймінгу потрібно більш потужне залізо, ніж для 2К геймінгу. Для 2К геймінгу ідеально підходить слідуючий варіант. Процесор Ryzen 5 5600, відеокарта RTX 4060 Ti, материнка на B550 чіпсеті, об'єм ОЗУ 32 ГБ. Це готовий ПК від Nexo, я залишу в описі посилання на цікаві варіанти. Можете вибрати один із них або ж замовити персональну збірку у мене. Детально пропрацюю сетап конкретно під ваш бюджет і ваші задачі. Можна зібрати як щось бюджетне, так і як от одна із моїх крайніх збірок, де RTX 4090 і i9 14900K. Ноутбук у мене теж від Gigabyte, це Aorus 159KF. Звичайно, вам не обов'язково брати ноутбук від Gigabyte, щоб сповна користуватись цією технологією, але особисто мені подобається користуватись девайсами максимально сумісними від одного бренду. Характеристики перед вами на екрані. Для моїх задач він підходить ідеально. Подобається те, що важливі порти у нього ззаду, знову ж таки ергономіка. Система охолодження тут достатньо потужна. Є підсвітка клавіатури RGB, трішки підсвітки під самим екраном. Для мене дизайн ноутбука — це важливий критерій, і тут я побачив те, що мені потрібно. Вашу думку на рахунок всього, що я вам сьогодні показав і розказав, звичайно ж, чекаю в коментарях. Дана модель відповідає абсолютно всім моїм вимогам до монітора, як і по якості картинки, так і по функціоналу, особливо технологія KVM, і що дуже важливо в моєму випадку, не навантажує зір. Усі посилання, які вам можуть знадобитися після перегляду цього відео, є в описі. На сьогодні в мене все, поки що пока.